Останній день зими на календарі. Який він був, розкажемо в нашому випуску. У студії Назар Кудін. На початку про головне. Любив життя і був великим оптимістом.
Це тотальна втрата. Це таку людину, він незамінний.
У Кривому Розі провели в останню путь захисника України Олександра Ткача. Ігри на крихкому льоду.
Ваша обачність та обачність ваших дітей – це запорука безпеки.
Криворізькі патрульні попереджують небезпечні дитячі розваги на кризі. Сьогодні Кривий Ріг попрощався зі своїм мужним захисником Олександром Ткачем. У мирний час він був відомим у місті шоуменом, гумористом, завжди готовим простягнути руку допомоги багатьом людям. На війні Олександр був сміливим воїном, надійним побратимом, вірним сином своєї України.
У меморіальному комплексі на проспекті Миру з Олександром Ткачем сьогодні попрощались рідні, друзі, побратими та усі, хто знав і поважав його. І таких було дуже багато, адже сам Олександр любив людей, завжди був щирим, усміхненим, щедрим на підтримку. Усіх навколо заряджав своїм оптимізмом. Таким його запам'ятали друзі та побратими.
Його почуття гумору завжди дуже потужно допомагало навіть в такі найскрутніші часи і найважкіші моменти, коли, ну, правда, так здається, що все сіріє цей світ. А тут бац, Саня якусь шуточку скаже, і вже трошки легше його так плечем штовхнеш, і що ну нормально, нормально. І можна якось і жити далі, і працювати.
Дуже любив всіх людей і дуже любив дітей. І я співпрацюю з дітьми в садочку, в школі, і завжди можна було звернутися, якщо треба було покликати Святого Миколая на свята. І він завжди приходив, і діти його обожнювали, і знайомі діти його любили. Всі друзі, у кого є діти, вони чекали, коли прийде Саша саме в гості.
Ірина розповідає, спочатку чоловік намагався приховати від неї трагічну звістку з фронту. Та вже офіційні новини були такими ж болісними й сумними, як люди, що прощались сьогодні з Олександром.
Його кредо було творити всім добро, навіть якщо його не просили. Це була найсвітліша, найдобріша людина, яку я зустрічав у житті. І, мабуть, дійсно забирають кращих. Але я впевнений, що він однозначно там потрапить у рай, там в нього немає інших варіантів. А так, звісно, ну, дуже боляче.
Це справжній герой. Справжнісінький, присправжнісінький.
Я прийшла вшанувати загиблого героя, розділити горе з рідними, тому що мені дуже болить, що Україна втрачає кожного дня найкращих синів України. Дуже боляче, і хочу сказати одне, що пам'ятаємо, не пробачимо, помстимося. Мої щирі співчуття рідним.
У своєму виборі захищати рідну землю Олександр Ткач був наполегливим. Тож з другої спроби добровольця таки зарахували до війська на початку двадцять третього року. Боронив Україну в лавах двадцять третьої окремої механізованої бригади, був гідним воїном і прикладом для побратимів. Завжди цінував життя. Загинув Олександр двадцять третього лютого на Донецькому напрямку.
Це тотальна втрата. Це таку людину, він незамінний. Ну, він був, ну, і вірним побратимом, і завжди рвався виконувати різні завдання, ніколи не показував страху, ніколи не було такого, що він там за якимись своїми там забаганками чи чимось ще там відмовлявся від якихось виконання завдань. Він, ну, завжди був такою надійною опорою, і на нього можна було просто завжди покластися. А тут раз і така просто чорна діра розміром з Саню в душі.
Олександру навіки сорок чотири. Без нього залишилися батьки, брат та діти. Тетяна Васильєва, Назар Прусенко. Цей день.
На порозі весни коливання від морозу до потепління – звична справа. У цей час крига не така міцна, як здається. Та чимало дітей прагнуть вочевидь перевірити це на власному досвіді. Такі розваги украй ризиковані. Співробітники патрульної поліції не обмежуються лише нагадуванням дітям і їхнім батькам. У рейд водоймами міста спільно з поліцейськими вирушила і наша знімальна група.
Мінус на термометрі падає, а от бажання дітей вийти на лід – ні. Вони не завжди розуміють небезпеку, яка чатує на кризі. Разом із патрульною поліцією ми вирушаємо у рейд водоймами міста. Сьогодні на льоду дітей не виявили. Певно, профілактична робота дає результат.
Патрульна поліція активно проводить профілактичні заходи на водоймах міста, аби запобігти нещасним випадкам на льоду. Патрульні здійснюють регулярні патрулювання прибережних зон та місць зимової риболовлі. Ми спілкуємося з громадянами щодо безпечної поведінки на кризі та надаємо практичні поради з порятунку у разі провалу під лід. Особливу увагу ми приділяємо дітям та підліткам. Ми завжди відвідуємо навчальні заклади, проводимо інформаційні заняття, пояснюємо небезпеку прогулянок по тонкій кризі і розповідаємо про правила самопорятунку.
Вихід на лід він завжди пов'язаний із ризиком, тому ми закликаємо громадян бути відповідальними, уникати небезпечних ділянок та стежити за дітьми. І особливо батьки, пам'ятайте, що ваша обачність та обачність ваших дітей – це запорука безпеки.
Одна хвилина необережності на льоду може коштувати життя. Варто пам'ятати про безпеку та навчати обачній поведінці дітей. Дар'я Моронюк, Артем Кравченко. Цей день.
Тим часом завтра за календарем весна. І хай стартує вона подекуди зі снігом, але нічні морози вже значно послабшають. У ці вихідні весна ще пограється в схованки. Суботній туманний день зміниться невеликим снігом у неділю. І все ж з наступного тижня почнеться поступове потепління, практично без опадів, розповів нашим журналістам головний регіональний метеоролог.
На завтра, першого березня, мінлива хмарність без опадів, і вночі та вранці можливий туман по області. Південно-західний вітер п'ять-десять метрів за секунду, температура вночі поки що шість-одинадцять морозу, але вдень вже від одного морозу до чотирьох тепла. другого березня е, хмарно з проясненнями вночі без опадів, а вдень місцями невеликий мокрий сніг. Температура вночі три-вісім морозу, вдень мінус один плюс чотири. Схожа погода і третього березня, але без опадів. Тобто поступове наростання температури, нічні температури вже один-шість морозу, вдень від одного до шести тепла. І попередньо у вигляді консультацій з четвертого по десяте березня в основному без опадів, лише шостого березня там дощ і мокрий сніг. І вночі мінус один плюс чотири, вдень від чотирьох до дев'яти градусів тепла. Тобто березень вже йде поступове наростання тепла. Зима в нас в цьому році метеорологічно почалася п'ятого лютого, коли середньодобова температура перейшла через нуль. І от я думаю, що вона, її закінчення співпаде з календарною. Тобто в березні ще така у нас примхлива погода, особливо в першій половині березня вже можуть бути і повернення холодів, і якісь опади, змішані опади, які доставляють нас не, ну, дискомфорт в нашій життєдіяльності, але ми вже поступово рухаємося до весни. За прогнозом Українського гідрометцентру, середньомісячна температура в березні очікується на півтора градуса вище норми і опадів дещо нижчими за норму.
Цей день триває, далі дізнаємось про такі події. Інклюзивні методики.
Більше десяти альтернативних методик, технологій використовуються для роботи з особливими дітками.
Напрацювання в роботі з дітьми з особливими освітніми потребами представив навчально-реабілітаційний центр номер один. Життя у спорті.
Ця праця, я думаю, буде на користь нашим молодим ліцеїстам, от, які сьогодні багато захищають нашу державу.
Голову міської федерації легкої атлетики Жоржа Каруцу відзначили на державному рівні. Магія ляльки.
Ось так одягаємо. От. І все. І вона може працювати, танцювати.
Як народжується вистава в ляльковому театрі. двадцять п'ятого лютого уряд ухвалив рішення про проведення в Україні індексації пенсій. Коли стартуватиме перерахунок і яких категорій пенсіонерів стосуватиметься, розповіли у відділі пенсійного фонду.
Постанова номер двісті дев'ять, яка передбачає індексацію пенсійних виплат на рівні одинадцять з половиною відсотків. Які пенсійні виплати попадуть під цю категорію? Це цивільні пенсійні виплати, які призначені і по-, або поновлені по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Це пенсії пенсіонерів силових структур, в тому числі і мінімальні пенсії по інвалідності. Це пенсії, які призначені, е, відповідно до спецзаконів, це таких як і про державну службу, і про, е, роботу в органах місцевого самоврядування, і про науково-технічну діяльність, е, багато інших законів. Е, також перерахунку будуть підпадати пенсії чорнобильців, пенсії за особливі заслуги перед Україною, також страхові виплати від нещасного випадку або професійне захворювання. Вперше в постанові в дві тисячі двадцять п'ятому році було передбачено підвищення на певний відсоток і для пенсійних виплат, які призначені за останні чотири роки. Е, Але відсоток там не одинадцять з половиною, але менший від двох до п'яти відсотків. Перерахунок буде проведено з першого березня, і в березні всі пенсіонери отримують уже нові розміри пенсій. Перерахунок проходить автоматично, без звернення особи за таким перерахунком.
Власні методики навчання, розвитку та виховання дітей з особливими освітніми потребами напрацював колектив навчально-реабілітаційного центру номер один. Своїми здобутками спеціалісти центру поділилися з колегами, фахівцями корекційної педагогіки з інших закладів.
Софія – семирічна дівчинка з діагнозом Д Ц П. Вона близько року займається у навчально-реабілітаційному центрі номер один, і робота з фахівцями дає вагомі результати. На початковому етапі реабілітації дівчинка взагалі не могла ходити. Зараз вже може зробити декілька кроків самостійно.
Не спіши поки. Отак.
Софія переїхала до Кривого Рогу разом з мамою та сестрою з Авдіївки. Дівчаткам дуже подобається у центрі.
Ми були в інклюзивному центрі на Червоній. Нам підказали сюди. Ми прийшли познайомитися, і нам дуже сподобалося. Тут дуже добре до дітей поставилися і добре з ними спілкувалися. Дітям сподобалося. Вони відразу, як звідси пішли, сказали: «Мам, ми хочемо тут бути».
На міському семінарі для працівників загальноосвітніх та дошкільних закладів спеціалісти центру ділилися своїм експертним досвідом не лише у теорії, а й на практиці. Тема семінару – використання інтерактивних засобів ел еф ка для дітей з особливими освітніми потребами. Центр унікальний тим, що має широкий спектр корекційних та освітніх послуг для дітей зі складними порушеннями розвитку. Тут є офтальмологічний кабінет з сучасним обладнанням, де відбувається медична корекція дітей з вадами зору, масажний кабінет, басейн, сенсорні та монтесорі кімнати.
Це дуже творчий колектив, який постійно знаходиться в творчому русі. Вони не зупиняються ні на хвилинку. Більше десяти альтернативних методик, технологій використовуються для роботи з особливими дітками.
На семінарі спеціалісти показують, як працюють, зокрема, з дітьми із вадами зору. Маленький Назар нічого не бачить та погано чує. Але результати занять у центрі дають надію на позитивні зрушення.
Знайди м'яч. Що ти взяв?
М'ячик.
Він який?
Колючий.
Молодець.
Гості семінару мали можливість випробувати методики корекції на собі і залишилися під враженням від високопрофесійного підходу до роботи колективу центру.
Головне для спеціаліста в першу чергу бути добрими для дитини і також розуміти ціль своєї роботи. Тобто, де потрібно бути більш наполегливим, так, а де потрібно дитину пожаліти та підтримати.
Ми теж розвиваємося, теж ростемо, теж хочемо бачити і знати щось цікаве для того, щоб якнайшвидше і ефективніше допомагати дітям з особливими освітніми потребами.
Центр має кілька підрозділів: рання допомога, дошкільний підрозділ, шкільний підрозділ, початкова школа, пансіонат та корекційно-реабілітаційний напрямок. Тут також наразі виховуються діти-сироти та позбавлені батьківського піклування. Аліна Чистосердова, Олексій Васильченко. Цей день.
Природжений тренер і вчитель відомого криворізького фахівця-педагога ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою Жоржа Каруцу нагороджено державною відзнакою. За особливі заслуги перед українським народом почесний громадянин міста, заслужений тренер та вчитель України отримав почесну грамоту та медаль Верховної Ради України. З володарем відзнаки поспілкувався Іван Проводов.
Не став льотчиком, але виконав майже тридцять стрибків з парашутом, пограв у футбол і баскетбол, втім пов'язав своє життя з легкою атлетикою. Більшу частину життя Жорж Каруца живе в Кривому Розі. За плечима навчання у Київському інфізі, робота у Криворізькому гірничорудному інституті, а з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого і донині в ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою. Тут Жорж Андрійович викладає фізвиховання.
Мені дуже подобається заняття з Жоржем Андрійовичем, тому що вони регулярні, тобто з понедільника, і в суботу, і в неділю, тобто дуже часто. І вони мені допомагають при поступленні в інші вузи, буде добра фізична підготовка та легше буде поступати.
Це дуже гарний фундамент, він е, одразу підготовлює і організм, і в цілому твій моральний дух, аби е, в подальшому перешкоди тобі давалися набагато легше. І аби в цілому твоє тіло було готове до навантажень, тим паче, якщо ти хочеш стати офіцером.
З шістдесят п'ятого року Жорж Каруца очолив міську федерацію легкої атлетики. Тоді ж налагодив систему організації змагань та підготовки перспективних спортсменів.
Ми старалися, щоб у нас в місті легка атлетика була одною із провідних, значить, видів спорту. Тому за цей час мною і федерацією було зроблено в першу чергу система проведення змагань. Ці змагання проводилися на рік тринадцять-п'ятнадцять змагань. І саме головні змагання – це була естафета по городу, де приймали участь більше ста сорока команд. Це змагання серед тренерів, де кожен тренер виставляв свою команду і показував своє, своє обличчя.
Вже за п'ять років керівництва федерацією Жорж Каруца згуртував навколо себе два десятки досвідчених тренерів. Серед таких Іван Шостак, Михайло Рурак, Валентин Вірченко, Леонід Бриш, Анатолій Воронін. Разом з командою однодумців проводив змагання серед трудових колективів, спортивних товариств, освітніх закладів та спортивних шкіл міста. На той час у Кривому Розі вже було щонайменше сімдесят команд, а легкою атлетикою займались двадцять тисяч криворіжців.
У нас виросли Наталя Прокопченко-Грачова, заслужений майстер спорту, рекордсменка Радянської держави, Константин Рурак, заслужений майстер спорту, учасник Олімпійських ігор, Екатерина Гордієнко, яка була рекордсменкою світу по шестиборстві зимою, Григорій Ємець, який був рекордсменом Європи і чемпіоном Європи, Анатолій Прокошин, переможець таких змагань міжнародних, як «Дружба», де змагалися. От, він бігав чотириста метрів з бар'єрами. Були чемпіони світу серед ветеранів. Це Марк Желнов, майстер спорту міжнародного класу, це Лавров був, виступав успішно. Ну, я скажу, що і я три роки назад на чемпіонаті України був першим в метанні списа і диску.
З сімдесятих по дев'яності роки стадіон «Металург» був однією з провідних спортивних баз України, згадує тренер. У вісімдесят третьому році саме тут виконали нормативи майстрів-міжнародників майбутні олімпійські зірки. Це Сергій Бубка та Геннадій Авдеєнко.
У нас стадіон був, був унікальним металургом. Ні в одному для зимніх, зимніх тренувань не було доріжки, яка по кругу була п'ятсот дев'яносто чотири метри. Якщо манеж, це всього двісті метрів. А тут п'ятсот дев'яносто чотири, доріжка була до двох метрів, і ми могли тренуватися. Був зал.
У свої вісімдесят сім Жорж Андрійович сповнений сил та енергії, якою ділиться з вихованцями. Він підготував понад дві сотні призерів та чемпіонів України, а в ліцеї виховав генерала, півтисячі полковників і сотні рятівників. Курсанти ліцею – постійні учасники національних легкоатлетичних змагань.
Мені подобаються всі, ну, вправи, які дає Жорж Андрійович. Вони на витривалість, на силу, на гнучкість. І він підготав, ну, підготовлює нас до змагань, щоб ми зайняли гарні місця на змаганнях, призові.
Благодаря ньому я їздив на багато змагань, займав призові місця, тим паче і перші місця. То він мені дуже допоміг у виносливості, витривалості.
У дві тисячі двадцять п'ятому виповниться вже шістдесят років, як Жорж Каруца очолює міську федерацію легкої атлетики. Нещодавно видатного криворізького тренера відзначили на державному рівні. Він отримав медаль та почесну грамоту Верховної Ради за особливі заслуги перед українським народом. Своєрідний рекорд України на керівній посаді громадського осередку Жорж Андрійович сприймає стримано та готовий і далі працювати на імідж Кривого Рогу. Міста, де він став заслуженим тренером і вчителем України, міста, що визнало його почесним громадянином Кривого Рогу.
Ця праця, я думаю, буде на користь нашим молодим ліцеїстам, от, які сьогодні багато захищають нашу державу. Два героя є України, Півненко живий. І от Поливаний, от тільки двадцять першого прийшов указ президента, що йому присвоєно посмертне звання.
Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.
Паркетні, планшетні, ростові. За лаштунками міського театру ляльок живуть десятки різних персонажів зі своєю історією та характером. Перш ніж лялька потрапить на сцену, у цехах театру кипить робота. Підготовчий процес бачила наша знімальна група.
Театр ляльок – мистецтво відоме ще з античних часів. Ляльки здавна мали безліч видів і облич. Актори Криворізького театру ляльок створюють яскраві образи для втіхи, виховання і розваги своїх маленьких глядачів. Ці великі ляльки називаються ростовими, а ось цим могутнім джином керують три людини. Ця лялька ненажера двохярусна паркетна. Усі ляльки створені самими акторами. Їхнім же талантом створюється магія на сцені.
Ми раді вітати вас у Криворізькому міському театрі ляльок разом з лялькою Гнапом. Це символ нашого театру. Чому Гнап? Тому що грайливий, незвичайний акторський персонаж.
Чимало цікавих персонажів живуть за лаштунками театру ляльок. Тут є паркетні, планшетні, є і одні з найскладніших ляльок в керуванні – маріонетки.
Лялька-заєць, яка працює в виставі «Я рахую до п'яти», до речі, дуже цікава вистава. Там він закохався в білочку. <laughs> Це дуже романтичний представник о, цієї вистави. Е, лялька тростьова. А чому тростьова? Тому що керується ось є трості. Це ось коромисла для вух. І ще там є курки, де ми можемо працювати очима, окулярами.
У кожного виду ляльки свої секрети управління. Ними майстерно керують, а скоріше оживляють актори театру.
Це ляльки-рукавички, самі найпростіші ляльки, тому що вони одягаються на ручку, ось рука, ось так одягаємо, от, і все, і вона може працювати, танцювати. Це лялька з вистави «Кицькін дім».
Виробництво ляльки починається з ідеї, яку узгоджують всім колективом. Процес виготовлення однієї ляльки може тривати місяць, а то і більше, в залежності від розміру або матеріалу. Роблять їх майстрині вручну, дотримуючись технологій виготовлення та ескізів.
Ми, виходить, брали поролон, користувалися ножицями, канцелярським ножем і виточували ось таку форму, щоб, ну, дотриматися пропорцій, дотриматися якихось там рис обличчя. І намагаєшся просто зробити, щоб емоційна лялечка співпадала, вірніше лялька, співпадала з тими емоціями, які потрібні виразити в казці.
Сцену треба з чимось заповнити. От. І саме головне – це декорації і ляльки. А потім вже актори починають вже втілювати життя в цих ляльок.
Колектив театру постійно у творчому процесі. З'являються нові ідеї спектаклів, нові герої – усе, аби порадувати своїх юних глядачів.
Гра
Ляльок на сьогодні їх лікує від цих жахіттів війни, вселяє в них надію на все ж таки, на щасливе майбутнє.
Аліна Чистосердова, Олександр Домашов. Цей день.
На сьогодні все. Завтра зустрічайте весну, нехай вона подарує нові надії і тільки добрі новини. До зустрічі!
Одяг ведучого від мережі магазинів «Віват».